Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, я з міста Дніпро і хочу вам розповісти, які наші навчання є в нашій школі. Перше – це офлайн навчання. Офлайн навчання у нас ділиться на чотири блоки. Це довге волосся, середнє, середньо-коротке і коротке, а також чоловічі стрижки. У нас є онлайн навчання. В онлайн навчанні ви можете придбати так само всі ці стрижки по той самій довжині, тільки в онлайн. Дуже багато відео, дуже багато теоретичної частини ми познімали, но ви можете замовити своє іще, якщо ви щось не зрозуміли. Також у нас є індивідуальне навчання як офлайн, так і онлайн. Офлайн навчання – це ви коли замовляєте конкретних моделей і ми розбираємо з вами. В офлайн навчанні ми з вами один на один виходимо в прямий ефір і з вами спілкуємося до тих пір, поки ми не розберемо ті е, деталі, які для вас самі важливі. А також у нас є е, таке, як розбор по фото. Ви можете замовити любу фотографію е, з Pinterest, де е, на саму складну вашу стрижку. Ми розберемо схематично і пригласимо модель і прострижемо по вашому бажанню.